Тореадори з Васюківки – книжка, на якій виросли цілі покоління. А ще «У країні сонячних зайчиків», «Чудеса в гарбузянах», «Пригоди в лісовій школі». Веселі й дотепні історії, які полюбили мільйони. Але не всі знають, що автор цих книжок не мав такого дитинства, як його герої. Всеволод Нестайко пережив страх, голод, окупацію і втрату батька. Він народився 1930 року в Бердичеві. Йому було лише 3, коли тата заарештували чекісти. Більше вони не зустрілися, батько загинув у радянському таборі. У пам'яті Всеволода залишився лише смак цукерок, які тато встиг дати перед арештом. Коли почалась війна, родина не змогла евакуюватись, бо хлопчик часто хворів. 2 роки вони провели під німецькою окупацією в Києві. Нестайко згадував, що став дорослим в 11 років. Він пам'ятав страх, голод і безсилля, коли принижують маму, а ти нічого не можеш зробити. Але навіть у темряві їхня сім'я не втрачала гумору. І саме цей гумор згодом став основою його книжок. Він мріяв стати капітаном далекого плавання, але через слабкий зір не зміг. Тож поплив у літературу і став капітаном дитячої уяви. Пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше, говорив Нестайко. І в нього це вийшло, адже книжки стали класикою. А Тореадорів з Васюківки внесли до почесного списку Андерсена як одну з найкращих дитячих книжок у світі. У 60-х фільм за цією книжкою взяв гран-прі в Мюнхені і переміг на кінофестивалі в Австралії. Нестайко вважав, писати сумне легко, а от змусити дитину сміятися – це вже талант. Його твори перекладені 20 мовами і досі залишаються в списках бестселерів в Україні. У серпні 2014 року Нестайка не стало. На похорон люди взяли з собою дзеркальця, щоб провести улюбленого письменника в останню путь сонячними зайчиками. Бо саме їхнє світло та радість він залишив назавжди і подарував дитинство, яке хочеться згадувати.